Пані Оксано, от е, Ангеліна щойно розказала, багато ми дуже говоримо про відчуття дому, але е, відчуття дому можна створити з близькими людьми. А що робити тим людям, які втратили своїх близьких людей під час війни? От вони жили в невідомості якийсь час, скажімо так, як е, Ангеліна. Ангеліні пощастило, мати вижила. А якщо людина втратила своїх близьких?
Зараз говоримо з вами про найскладніші, найболючіші, найболючіші теми. Будемо намагатися бодай простою мовою, аби було простіше. А все описане називається утратою. Найскладніший психологічний стан, найболючіше психологічне відчуття – це саме утрата. Коли ми втрачаємо те, що було цінним. Не завжди це люди, не завжди це дім, іноді це стан, іноді це змога пройтися улюбленою вулицею, зайти в ту улюблену кав'ярню, де була найсмачніша кава, повести дитину на той майданчик, де було добре. Ми всі, українці, зараз переживаємо свої втрати. Я дуже не хочу, аби ми порівнювали, я дуже не хочу, аби ми йшли в порівняння, ось хто втратив дім чи рідних, в того велика втрата, хто втратив змогу повернутися до свого міста чи змогу жити попереднім життям, це втрата менша. Ні. Нам не потрібно мірятися втратами, потрібно просто поважати глибину болю кожного. І рани гояться тільки тоді, коли ми до них чуттєві, бережні і уважні. Я завжди привожу метафору емоційної рани через метафору тілесної рани. Коли з тілом трапляється рана, якщо ми її проігноруємо, вона не загоїться. У рани є два варіанти – або загоїтися, або загноїтися. І нам так важливо допомагати гоїтися своїм ранам, а це можливо тільки тоді, коли ми їх визнаємо, коли ми не заперечуємо, коли ми абсолютно бережні, ніжні і чуттєві до того, де болить. Коли ми визнаємо собі про те, що болить про це, про це, про це, і це нормально. Такий складний біль, така складна реакція, але моя абсолютно нормальна реакція на ті ненормальні події, котрі, на жаль, довелося пережити і вберегти. Якщо відчуватися до, якщо повертатися до відчуття дому, то так складно, але контури стін – це тільки один із видів дому.
Скажіть,
Насправді, якщо ми сприйматимемо і ідентифікуватимемо себе не тільки із тим, із тим образом, із тим статусом, в котрому живемо, а, наприклад, із душею, якщо це нам близько, якщо віримо в це, то я розумітиму, що в моєї душі є дім і це моє тіло. Я розумітиму, що ось ті, те тіло, в котрому я є, я вже вдома. А далі додавати собі відчуття дому. Відчуття і стіни – це теж різне. І так, приймати абсолютно тверезо, що ті стіни, котрі я вважала домом, на жаль, зараз неможливі, так, вони, я не можу в них опинитися. Але я можу створювати це відчуття у тих тимчасових стінах, в котрих я зараз перебуваю.
е, ви порівняли з ранами на тілі, з рубцями що робити?
А рубці а, зберігаються в пам'ять а, про те, що з нами трапилося. Але рубці не болять, рубці просто залишаються як пам'ять. Ми, ну, ми не будемо йти до того, аби якось загіпнотизувати і забути. Рубець тільки нагадує про те, що це зі мною відбулося, але воно в минулому, воно пережите.